Ей, прокиньтесь, я голодна. Ви нагодуєте мене чи ні? Хм, цікаво, у них є в човні щось смачненьке. Порожня банка чіпсів та кокос. А кокос порожній, відстій. А що за крик? Де ми? Шеф, що відбувається? Від цього крику у мене перетинки луснуть. Я така голодна. Нагодуйте мене. Ось, тримай, пригощайся цим бананом. М-м, навіть банан не з'їм. Нагодуйте. О, на думку спала ідея. Я добуду їжу. Бабуся, шеф, а ви чого стоїте? Так, так, зараз ми також підемо. Першим ділом потрібно зловити рибу. Зараз, зараз. О, це не схоже на рибу. Потрібна риба. Ось так. Вийшло. Чудово. Тепер треба здобути вогонь. Це можна зробити за допомогою каміння. А чого ти смієшся? У мене вийде. Отак, я ж казав. Ого, у нього правда вдалось. Ось це так. Ітан уміє готувати. Рибка буде дуже смачною. Я подам її Сенді. А щоб смак став більш вишуканим, я збризну рибку лимоном. Чудово! Також лимон можна використовувати як прикрасу. О, яка гарна мушля! А може не варто? Я хочу. О, думаю, що Ітан не буде проти, якщо я вкраду трохи вогню. Чудово! Тепер мені знадобиться сковорідка. А під ковпаком у мене завжди є заначка шефа. Шматочок свіжого стейка і перчик. Обсмажимо м'ясо на сковорідці. Кладемо гілочку розмарину і смажимо до готовності. Чудово, можна перегортати. Я відчуваю, що десь тут є... Так, тут є картопля. Ось цей листочок мені пригодиться. В нього я загорну картоплю та запечу її у вогні. Кладемо у вугілля та чекаємо. Хм, а як там мій стейк?
Отак. Здається, він виглядає ідеально. Викладаємо стейк, прикрашаємо розмарином та посипаємо сіллю. Залишилось покласти наш смачний батат. І можна подавати. Краса. Ітан би також таки з'їв. О, треба вдарити. От вам шеф. Бабуся, а вас вдарити? Ні, дякую. Так, добре, подивимося, що є у цих джунглях. Головне, ні на кого не наступити. О, я знайшла гніздо з яйцями. Здорово. Що ж, давайте спробуємо зробити яєчню. Розбиваємо яйця на тарілку, а потім підсмажимо їх за допомогою гарячого сонячного проміння. Використаю свої окуляри, щоб піймати сонячне світло. Ох, виходить. Тепер розрізаємо авокадо і витягуємо кісточку. Чудово! Викладаємо овочі. Моя страва готова. Ну що ж, тоді починаємо дегустацію. Вау, все таке апетитне! Мабуть, почну дегустацію з цього стейка. Відріжемо шматочок і оцінимо на смак. Ммм, здорово! А це що, картопля? Яка солоденька, непогано. Ходімо далі. Це схоже на запечену рибку. Але рибу я не люблю. Ні, мені не подобається. О, яєчня. Ось це я із задоволенням з'їм. Ммм, клас. І авокадо. Здорово. Ягідки. Смачненько. І так, бабуся, ти перемагаєш. Ой, правда. Дякую, Люба. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені щось солодке. Наприклад, капкейк. О, добре, я піду шукати продукти. Мені потрібні фрукти. Ей, ананас! Ану йди сюди. Ауч. Е, ананас здобув. А, драгонфрукт! Супер! А тут у нас що? О, ще один апетитний фруктик. І ці мохнаті штучки ми також беремо. Бананчики прихопимо. Що? Горила, ти щось маєш проти? Та ще чого, банани будуть моїми. Так, так краще. Ну що, усі інгредієнти при мені. Тепер я можу робити солодке для Сенді.
З ананасу витягнемо всю солодку частину. Чудово вийшло. Тепер треба нарізати банан, драконячий фрукт і карамболу. Перекладемо в ананас усі фрукти. Отак, вийшло гарно. А що там відбувається? А ну-ка, віддайте мені мед. О, Ітан, мені потрібно трохи меду. Спокійно, бабуся, зараз я все вирішу. А, геть, брись звідси. Ось вам, ось вам. Е, дякую, Ітан. Чудово. Тепер у мене є мед, можна приступати до приготування. Витягну парочку медових сот. Я нарізала їх на кубики і тепер прикрашаємо все ягідками, котрі я знайшла в джунглях. Сенді любить ягідки, тому чим більше, тим краще. Ой, бідолашний Ітан, тебе покусали. Та не бійся ти, дай пожалію. Ітану подобається. Тук-тук, тут хтось є. О, білочка, привіт-привіт, допоможеш? Велике дякую. А от і вони, необхідні мені горішки. Ого, які гарні квіти. А який аромат! Точно, мені знадобиться квітковий екстракт для мого десерту. Гадаю, цього буде достатньо. Ходімо готувати. У Ітана не виходить. Спокійно, Ітан, потрібно терпіння. А от і я тут. Бабуся, ви знову намагаєтесь довкола всіх навчити в'язати? Ох, добре. Повернемось до мого приготування. Ммм, як же розколоти горіх? Ніяк не вдається. Ітан зможе це зробити. Бам! Готово! О, дякую, Ітан. Тепер у мене є і горіх та камінь. Я розколола усі горіхи, а до них додам квітковий екстракт. Він солодкий та дуже приємно пахне. Замінить усі сиропи та цукор. Залишилось це як слід розчавити. Горіхова маса майже готова. Тепер я можу зліпити все, що захочу. Я вирішила зробити ось такі апетитні кульки і вставити в них дрібні шматочки фруктів.
Вуаля! Мій десерт для Сенді готовий. Хочеться швидше дізнатись, як він їй на смак. Вау, не вірю своїм очам! У вас дійсно вийшло зробити для мене десерти. Мм, спробуємо ці кольорові колобки. Ого, як смачно! Такий приємний горіхово-квітковий смак. Супер! Ходімо далі. О, це ж мед. Я обожнюю медові соти. Смакота. Ого, і так багато різних ягід. Мені дуже сподобалось. І нарешті остання страва. Ух ти, це ж тропічні фрукти. Ммм, які вони смачні. І так чудово, що все це в ананасі. Відірватись неможливо. І так, я обрала переможця. Ітан, ти переміг. Я? Я переможець! Так. Тепер я хочу втамувати спрагу. Зробіть щось освіжаюче. О, звичайно. Е, я вже знаю, що буду робити. У мене є банани. Нарізаємо для початку їх. Далі додам манго, маракую і все як слід змішаю. У мене вийде справжній тропічний коктейль. Не сумніваюся, що Сенді оцінить мої старання. Чудово! У маракуї дуже приємний кислий смак. Головне з ним не переборщити. Тепер все перемішуємо та вставляємо трубочку. Готово. Здорово! А я піду шукати харчі. Вау, яке класне дерево! Зверху точно є щось смачне. Зараз я залізу та подивлюсь. О, ось вони, кокоси. Е, так, вийшло. Зірвемо кокоси, а потім несемо їх до столу. А! А, мені стрімко стало не по собі. Фух, от я й тут. Шеф, що з вами? Прокиньтесь. А, моя голова. У мене прилетів кокос. А хочете, я з вами ним поділюсь. Велике дякую, він мені знадобиться. І так, розбиваємо кокос. Отак. Тепер у мене є дві половинки, але знадобиться лише одна. В неї я вичавлю сік апельсину.
Все до останньої крапельки. А потім прикрашу все ягідками. Трубочку я також ягідками прикрашу. Ставлю всередину і можна подавати. Ну що ж, а я тим часом розім'яла кокосову м'якоть. Відправляємо її на вогонь і додаємо трохи кокосової води. Чудово! А тут не так вже й погано. Ого, що це у піску? Пляшка з запискою? Хм, цікаво. Подивимось. Якась мапа? І хрестик? Ні, це мені не цікаво. А от пляшка пригодиться. В неї я перелью свою отриману суміш. Отак, яке ж апетитне кокосове молоко. Запевняю, буде дуже смачно. І я повернулась. Кокосове молоко готове, але це ще не все. Тепер треба розчавити ківі у ступці. Думаю, достатньо. Отриману суміш відправляємо до кокосового молока. Наступним етапом розчавимо кумкват. Чудово! Також відправляємо у пляшку. Отак, який гарний трикольоровий напій у мене вийшов. Сенді, швидше спробуй. Упевнена, він не залишить тебе байдужим. Смачного! Вау, не терпиться все спробувати. Як же складно обрати, з чого почати. Ну добре, мабуть, почну з цього напою у кокосі. Ммм, вийшло дуже освіжаюче. Здорово. Ставлю лайк та йду далі. Ммм, також дуже смачно. А ще й улюблені ягідки. Здорово. Ну що ж, залишилось спробувати останній коктейль. Нічого собі, який він гарний. А яке буйство смаків! Неймовірно. Я в захваті. І так, перемога дістається шефу. Так, перемога моя. Я таки професіонал. Швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. А ще напиши в коментарях, яка страва сподобалась тобі найбільше.